Так, значить, перший випуск нашого подкасту не забарився. І сьогодні наша тема.
Стався за 30 хвилин після оголошення того, що ми беремо подкаст.
Значить, насправді в
Беремо.
Ви такі, до речі, сині, а я така, бачите?
Да, сестрички.
нас, коротше, 30 хвилин до закриття цього пабу, тому 10 хвилин,
10.
Один.
тому ми будемо дуже швидкі.
Скоро, скоро.
Значить, тема нашого подкасту сьогодні: чи ставимо ми цілі на рік і будь-які за чи проти. <laughs> Оленка починає.
Я цього не роблю, і я вважаю, що це не працює, і я проти цього.
Серйозні аргументи. Ти кажеш, я пишу конструктивні фідбеки, не видно.
Давай, конструктивний аргумент. Ні-ні, зараз буде видно, зараз буде видно.
Ти чого мене ображаєш? Так. <clears throat> Чому я думаю, що це не працює? Можливо, воно працює, якщо воно постійно десь перед вами, типу, що ви його бачите, але я сумніваюся, що це таке. Я пам'ятаю прямо один рік, коли я була ще в універі, і я собі написала якісь цілі на рік. Я про цю штуку згадала <laughs> перед наступним новим роком. Я відкрила це, я зрозуміла, що я з цього зробила аж нічого, якісь там один-два пункти, і я зрозуміла, що це мене ще навіть більше засмучує, ніж якби я цього не бачила.
Так, я можу сказати.
Я зрозуміла, що я цього не хочу. І чому я цього не роблю? По-перше, це те, що за рік напланувати якусь штуку дуже важко в умовах якихось теперішніх, тому що ти можеш собі запланувати якусь дуже штуку, кльову, а потім стається ковід, потім стається війна, і ці всі твої плани летять в одне місце. Це перший пункт. А друге, це те, що мені здається, ми дуже якісь завжди натхненні і так далі, і ми собі будуємо якісь кльові плани, а потім стається просто життя, навіть не ковід чи війна. І ці штуки відходять на якийсь інший план. Це окей. Я не вважаю, що це проблема, якщо ти поставив собі за ціль прочитати, не знаю, 50 книжок за рік, а ти прочитав 20. В цьому нічого поганого нема. Але якщо ти бачиш, що цього не виконав, тобі цього погано. Я не хочу, щоб мені <laughs> було погано. І насправді, от я не ставила собі жодних цілей, наприклад, на цей рік. І Маша недавно, коротше, знайшла якусь там музику, під яку вона хоче монтувати відос за 24 рік. І ми почали передивлятися якісь відео, фотки з галереї. Я зрозуміла, що цей рік був дуже кльовий. І нічого не треба було планувати. Рік і так класний. Можливо, якщо в тебе є якісь там конкретні цілі, ти їх досягаєш, ти отримаєш щось більше. Мені подобається зараз нічого не планувати. І просто захотіла, щось зробила, не захотіла, не зробила, і все, я good з цим, от, це мій фідбек.
Дякую. На рахунок <laughs> першого.
Дякую. Я поп'ю пиво, я не можу.
Дозволяється в нашому подкасті. В нашому подкасті можна все, друзі, якщо чесно.
Можна все. Відчувайте себе вільними.
Якщо ви вдруг захочете доєднатися до нашого подкасту і висловити свою думку на нашу наступну тему.
Перепрошую, через 10 хвилин буде вже закриття.
А, добре.
Добре.
Ми записали вже 3 хвилини, у нас ще 10 хвилин.
Кайф! Час зупинився, ура!
Значить, до твого першого цього аргументу, де
Ти був перший аргумент?
ти кажеш про те, що ти не пам'ятаєш про ці цілі, що тобі треба їх мати перед собою, я насправді вважаю, що це проблема планування, тому що, типа, якщо ти плануєш, то це не просто ти собі пишеш на листочку і відкладаєш цей листочок, і більше ніколи до нього не дивишся. Типу, якщо ти плануєш і хочеш щось досягти в цьому році, то ти складаєш якийсь, типу, детальніший план, і тобі треба його виконувати. Насправді, я
<laughs> Що відбувається? Що відбувається?
цією осінню я хотіла стати новою особистістю.
Точно, Маша, розкажи про цей досвід.
І, коротше, значить, що я насправді собі поставила за правило, це те, що я пишу якийсь, ну, типу, загалом, типу, я це собі постановлювала, як кожного тижня я пишу, як те, що в мене сталося за цей тиждень, типу, яких правил я дотрималась, яких не дотрималась, але загалом це те правило, якого я не часто <laughs> дотримуюсь.
Скоро час закінчиться.
Але це не означає, що я до цього не вертаюсь. Типу, в мене це завжди є в пам'яті, і, можливо, в мене не завжди є настрій про це писати, типу, що там в мене получалось, що не получалось, але загалом в блокноті, на листку.
Де ти це пишеш? Я ніколи не бачила, це приховує від мене.
Може, ти просто не цікавишся моїм життям.
У вас є секрети. Воу-воу, це окремий подкаст.
Ну, коротше.
Я цікавлюсь її життям, це неправда.
<laughs> Закашляла, значить, неправда.
Добре, все добре. Значить, і просто до чого я веду, що, типу, трекати оцей прогрес, насправді, типу, це прикольно. І коли ти заходиш і бачиш, що ти, типу, поставила собі цю ціль, як те, що я читаю кожного дня, я заходжу і бачу цей...
І нема що робити.
Ну, я не можу так вести цей подкаст. Я не перебивала тебе, коли ти говорила.
Вибач, вибач, sorry.
Так, треба подкаст про перебивання, значить.
Добре, окей, значить, я веду до того, що планувати це класно, типу, не зациклюватись на тому, якщо щось не виходить. Одне з моїх правил – це не засмучуватись, якщо я, типу, зрадила якомусь одному правилу. Я просто починаю заново.
А ти можеш не засмучуватись, якщо ти щось не зробив?
Так?
Типу, я не obsessed with цим. Наталі, ти що думаєш? <laughs> Дійшла думка до тебе, сімейні перипетії закінчилися.
У мене в голові... Я як незалежний експерт, бачите, у мене зовсім інший колір. <laughs> Можу зараз висловити свою думку. <clears throat> Насправді, в мене трохи з'явилося думок, поки дівчата говорили. Це десь про те, от Оленка казала про те, що ти дивишся на свою ціль і думаєш, блін, я її не досягнув, і мені сумно ніби, але, коротше, я не пам'ятаю, ти казала сумно чи не сумно. Коротше, ти дивишся і ніби розчаровуєшся, що ти то не зробив. Але насправді я довший час думала, що планувати і ставити цілі – це повна дурня, і мені взагалі не хотілося цього робити. Зараз я розумію, що це насправді має сенс, і я розумію, чому я не хотіла цього робити раніше. Відповідь така, що мені просто було важко сісти і, блін, подумати своєю головою, що я реально хочу в цьому житті. От це насправді таке просте.
Гарний інсайт.
Так, це дуже просте питання, але реально воно мені псувало все моє планування, бо я не розуміла, що реально я, блін, я, не там хтось там, або я з якимись там чужими думками, а реально я що хочу. От що мене буде драйвити кожен день, це робити, бляха. І, типу, тут питання навіть не в тому, що ти встаєш і ти завжди вмотивований і в захваті щось робити. Ні, воно буде не завжди так. Але тут якраз point в тому, щоб навіть в таких моментах, коли, ну, типу, ну все, здавалося б, все, хочеться просто закритись і нічого не робити, все рівно продовжити ту штуку робити, тому що ти мотивуєш себе тим результатом, якого ти досягнеш, якщо ти робиш ці кроки зараз. І, типу, пройде...
Мене питання.
<laughs> Кажи, давай.
Вибач, давай.
Ні, кажи питання.
Ну, давайте, у нас подкаст — це діалог.
Окей, умовно, в тебе ціль, я не знаю.
Давай.
Наприклад, наведи свій список бажань, якого б ти додала, наприклад, не знаю.
Типу, що ти себе мотивуєш і оце...
Так. От ти кажеш, що ти, типу, будеш дуже мотивована результатом. Типу,
Ні-ні-ні.
Я вам скажу, мотивації не існує. Типа, це просто якась
<coughs> я теж так вважаю.
Ні-ні, не те, що...
штука.
Це не факт того, що мотивована результатом, а, коротше, ти уявляєш, просто розумієш, point в тому, що, типу, зараз іде час, і він пройде по-любому.
Угу.
Ну, типу, ну, день мине, пройде рік.
Я розумію. І так ти хоч щось досягнеш?
Та, і, типу, через 5, умовно, років ти такий, блін, типу, а що з того, що десь я б хотів, зараз я маю. І, типу, і ти такий, блін, та ніфіга, тому що мені було лінь, мені було впадло, мені було якось це, не знаю, ну щось не то. Але насправді, типу, тут не point в тому, щоб просто бути змотивованим це робити, а point в тому, що тобі, бляха, це треба, так бери просто і роби, і думай про те, що <laughs>
Я шарю.
Я теж маю тут що додати, але
Так, я просто хочу
Воу!
давай.
додати в думку, от я пам'ятаю, це, коли я створила цей список якихось там, я не знаю, який це був курс, перший, другий, ну це прям було давно. І потім от на наступний рік, що я типу, це переглядала, по-перше, багато якихось штук, які я там записала, вони на мене просто не мали значення через рік.
Мгм.
І я більш ніж впевнена, що от, та, ти кажеш, час проходить, і ти можеш за цей час досягнути того, що ти хотів рік тому, але фішка в тому, що ти хочеш це в 24-му році, ти на середині 25-го не захочеш того, що ти тут записала, багато пунктів.
Так, це реально так і є. Це
Да, це...
От, тому, типу, от мене ця штука харить, тому що не можна це все спланувати,
нормально. Це нормально,
Ні,
це так не працює.
ти маєш...
да, я, коротше, значить, я теж хотіла додати те, що, типу, ці бажання трохи обесцінюються.
Давай.
І, типу, і це окей. Те, що я хотіла на початку вересня, я не типу, для мене це байдуже на кінці листопада.
Ну, а це цілий рік проходить.
Але я не вважаю, що те, що я в вересні намагалася це змінити, типу, що це погано. Це дало якийсь результат. І, типу, загалом є так само, є дуже багато речей, типу, до яких ти не докладаєш зусилля, але якщо це, ну, типу, якщо воно твоє, воно все одно, типу, ти того досягнеш. І це теж, типу, так є, і тобі не треба для цього планувати. <laughs> Добре. Але, типу,
Вот, тобі треба писати це цілі на наступний рік, якщо ти цього і так досягнеш, якщо це...
ні, я про те, що, типу, деколи ти, типу, ну, коротше, як те, що має бути в твоєму житті, воно і так буде. І, типу, і деколи ти не те, щоб сильно докладаєш зусилля, воно просто стається з тобою. Але це не означає, типу, що, ну, типу, окей, те, що я сказала, що тобі, типу, треба якось детальніше робити плани, це одне, але загалом, блін, я загубила свою думку.
Лови, лови, маленька, злови її назад.
Лови, лови, лови. Лови.
Давай.
Ну, якби, я хотіла сказати, що, типу, є речі, які, типу, ти можеш запланувати, і вони, типу, вони не потребують сильно твого цього, або ти можеш здивуватись від того, що, типу, ти це досягла і навіть не сильно докладала до цього зусиль, в тебе не було там якогось плану, типу, 1, 2, 3, 4, що тобі треба зробити, але це не означає, що, типу, інших штук тобі не треба планувати. Типу, те, що тобі одне щось вдалося просто так, і ти не зациклювався на тому, типу, що ти цього хочеш досягти, а воно в тебе є, і ти там через 3 роки переглядаєш якось ці там свої плани на 2021 і така: вау, я це хотіла, і я це маю, а я навіть, типу, не помітила. Ну, типу, це не означає, що все в житті дається так легко, а деколи тобі треба мати цю дисципліну і себе дисциплінувати і добиватись, тому що не все однаково.
100%. <clears throat> Блін, я знову забула думку, коли почала говорити.
Ти щось теж хотіла сказати, піднімала руку, а
Да.
Коротше, мені здається, sorry, <laughs> мені здається, що коли в тебе просто є поставлена, типу, як ціль, блін, просто важливо розуміти, що ціль – це не твій якийсь ворог або якась херня, яку ти точно маєш досягти, бо інакше ти програєш.
Оленка.
Це навпаки має бути твій друг. Типу, ну, ви маєте разом співпрацювати.
Але розумієш, що ти ставиш собі дедлайн до цієї цілі, це зовсім інше.
Блін, да, дедлайн може бути до кінця року, але окей, наприклад, не знаю, дедлайн схуднути, але моє тіло 20 років жило по іншому сценарію, і типу за рік йому не перецейвочитися на інший сценарій, це нормально.
Я думаю,
Але я
Просто,
важливо,
думаю, прям багато людей себе через закопують за те, що вони цього не зробили, і
да, це точно, точно, точно.
бо це інша
це тільки гірше.
Це інша штука,
штука.
Того я кажу.
просто розумієш?
Оце коли ти плануєш, бо так як казала Оленка на початку, стається життя, стається війна, стається ковід, і типу, <coughs> деколи ти фізично не можеш досягти того, що ти захотів. Але це не робить тебе поганим. Те, що якась твоя ціль не досягнута, це те, що ти пообіцяв собі.
100%.
І типу, це нормально, якщо ти того не можеш досягти.
Мені просто здається, багато людей, які прям планують щось, вони себе потім будуть за це прям
Ну,
Картати,
картати,
корити себе.
корити.
плюс в тебе був цілий рік.
Наступний випуск буде про те, як не карить себе.
Це не те, що, знаєш, ти собі поставила ціль на тиждень, ти поставила ціль за цілий рік, і за цілий рік ти не змогла зробити цього.
А тоді це вже питання до тебе, якщо ти згадала про цей список в останній місяць і нічого не робила, і така, давай.
Як? Кажи, кажи.
Коротше,
Я перепрошую, але вже закриття.
Все, добре.
та, ми йдемо.
Вибачте, в нас подкаст. А в мене питання до вас, а ви ставите цілі на рік?
Ще раз.
Можна вас зняти?
Та, звичайно.
Чи ставите ви цілі на рік і як ви думаєте, чи це потрібна штука?
Цілі на рік?
Так.
На Новий рік, так.
Звісно, потрібна штука, а чи ні?
Чому?
О, клас. А який ваш аргумент за?
Але я сам не ставлю їх, але це важлива штука.
Так, постав назад, я маю що сказати.
Добре.
Я зараз буду говорити. Коротше, про цю штуку, щоб картати себе, і, блін, я це...
Я упала.
Я це прекрасно розумію. Я розумію, про що ти говориш.
О, таке, забери ту бутилочку. Я оце поставлю, так.
Тримай. Кажи, кажи, часу нема.
Я розумію, про що говорите, от про це картання. Коротше, але от свого досвіду, що я можу сказати? Я розумію, що я от поставила собі не те, щоб ціль, але це моє таке давнє, давнє бажання, яке я нарешті беру відповідальність на себе, блін, реалізувати, бо ніхто, крім мене, цього, бляха, не зробить, на жаль, правда? От, і коротше, і я його починаю виконувати і розумію, що, типа, ну, за рік воно зрушилося, але, типу, я не досягла того результату, якого я хотіла. І це, бляха, нормально, але як сприймати це нормально, та? От як не картати себе? Мені здається, що тут саме важливий от оцей процес твого от росту, який ти вже встиг зробити. Тому що коли ти набираєш оті навички, які наближають тебе до твоєї цілі, до тієї людини, яка буде мати реалізовану ту ціль, то тобі вже не так важливо першочергово от мати прям 100% досягнуту ту ціль. Ти розумієш, що ти вже на шляху до цієї цілі, і в тебе вже хоча б на 40, 50, 60% є ті навички, які призведуть тебе до того До тієї людини, яка буде от мати ціль ту як виконану. І, типу, в той момент, коли ти будеш це усвідомлювати, ти будеш дозволяти собі, типу, та, окей, в мене ще є там 30%, які я маю дожати, в мене ще є 40%, які я маю дожати. Але ти не будеш такий прискіпливий до себе, тому що ти такий, блін, то як, ну, типу, я вже пройшов цей шлях, я розумію, що, типу, він складний, що він займає насправді більше часу, ніж рік, і це нормально. Ну, типу, я не міг знати на самому початку, що він займе мені, там, не знаю, 5 місяців чи рік. Ну, типу, вийшло так, що він зайняв більше, і це нормально, я це приймаю. Просто мені здається, що за цей період досягнення цієї цілі от стаються якісь такі перебудови в твоїй голові, що ти ставишся до цього просто якось простіше, якось більше з любов'ю, бо ти пишаєшся тим, що ти вже пройшов. А пройшов ти, блін, немало порівняно з тим, що ти ніхрена не робив, грубо кажучи. Ну, типу, коротше, отак.
Дуже гарний, насправді, спіч. Мені захотілося додати, що цілі на 24 я не ставила. Просто цей хлоп.
Але я говорю, як це важливо, да?
Ні, ну я поставила собі цілі на осінь, да?
Реально,
Ми всі це пам'ятаємо, що я хотіла стати новою особистістю.
І ти будеш ставити на 25 рік?
Можливо, так. Тому що, якщо чесно, я от зараз думаю, типа, я навіть не знаю, як підбити підсумок 24-го року. Він був, типу, дуже класний, як Оленка сказала.
Ну так все, піц.
Типу, ми дуже багато, типу, бували. Але, можливо, якби я собі поставила ці цілі, я б могла якось, типу, більше його, коротше, конструктивно
Осягнути.
А для чого тобі ціль?
підбити.
Для того, щоб зрозуміти, що ти класно це все зробила.
Бо це не, ну, типу, не знаю, бо я, можливо,
Ні, я не знаю, це якась
Але ціль це знову, це
забула те, що я хотіла.
придумана штука, щоб щось порівнювати.
не... Та, але ціль це не індикатор того, класно чи не класно ти рік провела.
Дивись,
Ціль це індикатор того, що ти рухаєшся до своїх бажань.
ми ж збираємося.
Розумієш?
Oh, God.
І, типу, це не щось, знову ж таки, що йде проти тебе. Це то, що йде з тобою. Типу, ти просто тримаєш акцент на тому, що ти хочеш.
Я
І, типу,
дуже гарно, але насправді, знаєте, що я ще поняла? <laughs> Ні, насправді дуже гарна думка. Я хотіла лише додати про те, що я запланувала собі щось на осінь, і це мене тримало більш дисципліновано. І я думаю, що я просто хочу розвинути свою дисципліну. Тому що це, типу, дуже важливо. Можливо, потім мені не треба буде писати якісь цілі, тому що, типу, в мене буде дисципліна, і я те, що я собі подумала, я це і так зроблю.
як то кажуть, дисципліна то не, коротше, обмеження всього хорошого, а дисципліна – це обсікання всієї зайвої херні, яка тебе, типу, забирає твій час і просто тебе відштовхує від твоєї дороги.
А в мене зараз просто немає дисципліни, якщо чесно. Makes sense. Нам всім треба вдягати курточки, але кожен буде ну, типу, ми залишаємо камеру включеною, і кожен буде ділитися своєю думкою.
Я не погоджуюся.
Оленка не погоджується, дівчата.
І це нормально. Для того ми тут і зібрались, щоб розказати.
Іди сюди і скажи, що ти не погоджуєшся, поки ми будемо курточками збирати.
Вдягайтеся, я на вулиці запишу.
Та вже записуй.
Та вже, та я не записую, я не ставлю на паузу. А, тут є пауза, guys, почекайте.
А, чекай, чекай, я йду сюди, я тоді.
А, ну так, там є пауза. Добре.
Наталя, а свою курточку з'южила, хто буде забирати?
Guys, hi.
Я йду вдівати, а я.
Я думаю, дівчата дуже все оверсинклять, по-перше. І по-друге, вони зміщують акцент з цілей. Ціль – це щось конкретне, що ти маєш досягнути. Вони зміщують з цього акцент на якусь ефемерну штуку, що типу просто якесь покращення. І для покращення тобі не треба писати цілі на рік. Ти можеш це почати 15 квітня, ти можеш це почати 8 листопада, і ти це зробиш. Нащо тобі це писати? Я не шарю це, як так само, як карти бажань, і ця всяка срань. Для мене це просто якась біліберда. <laughs> Типу, якщо ти нормальна <laughs> людина, адекватна, тобі не треба писати цілі на рік для того, щоб щось робити. Так, і мій point в тому, люди, якщо ви хочете щось робити і щось міняти, ви беріть це і робіть, а не додавайте це в якийсь список якихось бажань, в список якихось цілей, і тільки тоді це починаєте робити. Наш це зайвий крок, guys.
Коротше, що я хочу сказати до цього поінту, що Оленка сказала перед зі мною. Типа, та, точно, ти маєш поставити ту ціль і її <laughs> робити, блін, бо ніхто замість тебе її не зробить. Якщо ти просто її поставиш карту бажання, будеш така дивитися, о, ціль, давай прийди до мене, то такого не буде. Але в чому point ставити цілі? Це якраз в тому, що ти тримаєш фокус на ній. Типу, що тобі, блін, важливо от цього року чи якого там року досягти і отримати. І, типу, в цьому світі, де і так дофіга просто відволікаючих якихось факторів, де хтось там хоче ще щось друге, третє, десяте, соте, чи там просто де ти і твій мозок відволікаються на якісь, не знаю, <laughs> купу різних штук, ти тримаєш фокус на тому, що ти хочеш. Буває, що, ну, типу, ти такий, блін, пройшло півроку, ти такий, о, мені це щось не актуально, мені це не треба. Це теж нормально, тому що, насправді, ж багато наших бажань, вони можуть бути щирими від нашого серця, а можуть бути такими, що, типу, просто вони, не знаю, нав'язані ніби як суспільством. Чи не те, щоб нав'язані, це так трохи тупо звучить, а просто, типу, що ти їх сформував під впливом інших, і насправді це не щире твоє бажання. І це нормально. Мені просто здається, що коли ти робиш рух, робиш оці кроки до своїх реально бажань, то в тебе відбувається, типу, зниження оцієї такої, хочеться домахуватись до себе, коротше, тобі менше хочеться. Ти ніби починаєш от такий, так, я захотів це, я зробив маленький перший крок до цього, я молодець, типу, я красавчик. Так, далі я роблю ще маленький крок. І, типу, розганяєш оцю енергію, бо, типу, коли ти робиш маленький крок, ти отримаєш якусь, типу, енергію взамін, тому що, блін, я молодець, я зробив цей крок. І ти робиш наступний, і він тобі дає якусь енергію. І так ти рухаєшся. Ось, а до чого я вела? Коротше, воно прям все так вже.
Хай. Я хотіла тільки додати, що, напевно, найосновніший момент, я в цьому погоджуюсь з дівчатами, це те, що <laughs> треба розуміти, що ти хочеш. Треба знати, що ти хочеш. І від цього тільки відштовхуватися. І от якщо ти знаєш, що ти хочеш, то тобі вже не треба візуалізовувати це, планувати це і так далі, бо воно вже отут, в твоїй голові.
Я лише скажу наостанок, що якщо ви таки хочете щось планувати, моя вам порада – ставте чіткі цілі, що ви хочете. Тому що, не знаю, дуже багато там років я могла писати, не знаю, покращити рівень англійської. І якщо чесно, типу, це здається як нормальна ціль, але це ніколи, вона ніколи не може бути досягнута, тому що тобі завжди здається, що це, типу, not enough. Да, я використовую свою покращену англійську. <laughs> Коротше, да, але я, ну, просто, типу, тобі завжди буде здаватись, що це недостатньо класно, і ти не можеш вважати цю ціль досягнути.
Вона вже тут, покращення тут.
Але якщо ти поставиш собі ціль, не знаю, я хочу рівень C1, і ти зробиш все, щоб досягнути цю C1, і підеш і здаш тест, і будеш бачити, що в тебе C1, ти будеш розуміти, що ти цю ціль досягнув. Тому, якщо ви хочете планувати рік і ставити цілі, то ставте їх чітко. Але загалом, як то кажуть, давайте закінчимо гарно наш подкаст.
Ні, ми ще чекаємо Артура.
Окей, <laughs> God. Це ще не кінець. Добре.
Guys, поки пісила, прийшов ще один інсайт.
Не соромся, забудьте про нас.
Стосовно того, коротше, от дівчата говорили про те, що ця штука, коли ти досягаєш цілі, вона тебе дуже мотивує і так далі. Я вважаю, коротше, вот, я не за планування, я за якісь спонтанні штуки. І в тебе в житті може ставатися за цей рік дуже багато якихось штук, яких ти навіть не планував. І воно буде набагато прикольніше, навіть ніж ти собі міг уявити. І як тоді ти це маєш оцінювати, якщо ти його не запланував? Це бред, це бред. Тому, guys, я не кажу, що не треба аналізувати те, що у вас сталося, воно треба. Просто не плануйте нічого, живіть так, як ви відчуваєте. І просто оці штуки, які ти навіть не думав, а вони сталися, вони завжди найприкольніше. Це просто топ. Тому не треба цього всього обдумування зайвого, воно не треба вам. Ти робиш планування на...
Так, звичайно, я планую свій тиждень.
Ага. Чому не рік?
Так. Рік — це забагато. То мені подобається, коли мені просто ти говориш.
Нормально.
<laughs> Рік — це трошки забагато, я на рік не можу наперед все планувати, бо я знаю, що все міняється.
Ти такий хазяйновитий хлоп. Хорош.
Так.
Цілі я собі на рік не ставлю, бо я ставив на рік, а в мене не виходило.
Добре, ставиш собі на тиждень?
На тиждень насправді ставлю, так.
Угу. Окей, як ти почувався, коли ти ставив собі ціль на рік і вона не виходила?
Похуй.
Так.
Так і треба ставити.
Ну, не вийшло.
Ну, але чому ти припинив тоді робити це, якщо тобі похуй?
Чому я не пропоную робити що?
Чому ти припинив ставити цілі на рік, якщо тобі похуй на те, якщо воно не вийшло?
Дивись, на цей рік я ціль поставив, <laughs> але я б зараз просто неї забив. І все. Я розумію, що я її не виконаю.
Чому? Ти поставив якісь нереалістичні штуки?
Так, це було нереалістична ціль.
Добре, як ти думаєш, як людина може на початку року зрозуміти, що для неї, типу, посильне, а що ні?
Мабуть, треба якісь висновки робити. <laughs> Правильні.
Які?
Ну, цього року я зрозумів.
Коли? Який день року? Розкажи, то що дівчата все планують, я навіть не знаю.
Я думаю, ну, типу, я зараз тобі не відповім на цю штуку, бо я не робив висновки, розумієш?
Ага.
Якщо я зроблю висновки, я знатиму, що робив не так.
Окей.
Так, але просто я вважаю, що запаритись ціллю на рік це трошки забагато.
Ура! Ура! Плюс одна людина в моїй команді, дякую.
Але ми не говорили про планування на рік, а загалом.
А в смислі, про що ми говорили?
Можна загалом, от, наприклад, я хочу купити собі машину.
Ну.
Ну, типу, це ціль не на рік, це ціль просто якась там вона є в часі.
Хорош, я в твоїй команді.
Ну, і просто трекати, от, що я роблю для того, щоб купити машину. Ну, там збираю гроші, ну, збираю, заєбісь. Відклав там зараз, потім знову відклав. Там.
<laughs> Заблокую тебе Ютуб.
<laughs> Записав собі. Подивився на машину, яку ти хочеш, а потім вибрав якусь дорожчу машину. Ти розумієш, що за цей рік ти її не купиш, бо треба більше грошей.
Я розумію, я досі теж збираю на машину, так що все нормально.
Ні, це просто приклад.
Так, guys, я хочу додати, боже, ми
Це важко.
Можна мені?
молоді люди, я можу назбирати на цю машину за рік, але чи я захочу цю машину, якщо я буду просто жити на цій роботі, я не захочу її.
Добре, а можна мені дати?
<laughs> Можна.
Друзі, ми можемо заганятись по цьому питанню насправді дуже довго, і цей подкаст буде таким, що ви не дослухаєте його і до середини. Я просто хочу сказати, що <laughs> живіть так, як вам зручно, якщо чесно. Якщо ви прослухали якісь наші думки, і вони вам відгукнулись, і ви хочете почати планувати, або ви планували, і ви перейшли на сторону Оленки і Артура і думаєте, що це безполезна штука, це окей, типу, ми раді, що ми допомогли вам це зрозуміти, але якщо ви просто прослухали балаканину трьох дівчат з доєднанням двох хлопців до цього <laughs> подкасту, і ви думаєте, що ви потратили даремно свій час, це теж окей, ми дякуємо, що ви прослухали нас і уважили нашу роботу, але ми просто хочемо сказати, що живіть так, як вам зручно. Якщо вам класно планувати, типа, it's okay, ми за вас раді, можете ділитися якимись інсайтами, які ви розумієте в тому, що планувати чи не планувати. Якщо ви не плануєте і ви теж вважаєте, що це типу повна фігня, напишіть, чому ви так вважаєте, ми обов'язково це почитаємо.
Вот, тому ми дякуємо вам за те, що прослухали цей подкаст. І якщо вам цікаво отримати наступний випуск такого подкасту, то просто напишіть плюсик в коментарях.